Сьогодні перевіримо на вміст нітратів пітахаю, або як ще його називають, Dragon Fruit. Для цього розріжемо його навпіл, здивуємося, що він не має запаху, візьмемо нітратомір, який нам відразу вказує на норму, яка не має перевищувати 30 мг на кілограм, та зробимо кілька замірів. Перше вимірювання показує нам менше 30, що є відмінним результатом. Зробимо відразу друге, теж менше 30. І проведемо третє контрольне вимірювання, яке нам теж принесло результат менше 30. А це означає, що пітахая пройшла перевірку.
Зараз ми його скуштуємо. Я його, до речі, перший раз буду зараз пробувати. Запах. Запах редиски. І на смак як редиска. На смак як м'яка, солодка редиска. Так? Але це смачно.